Всіх вітаю! Ви на каналі Tarot FM. З вами Ганна, і сьогодні в нас огляд оракула, а саме оракула грибного духа. Попросили в мене огляд на цю колоду. Знімала я коротеньке відео нещодавно на ній послання в вигляді шортсу цього короткого відео для свого другого каналу Magic Є. Хто не підписаний, підписуйтесь, там теж цікаво. І там якраз в мене більше всякого роду ворожінь, послань, от всякі послання оракулів я там викладаю. Ну і загалом там канал більш такий магічно-містичний. То тут, як відомо, у мене більше про таро і більше таких відео ближче до тіла. Не часто знімаю огляди на оракули, вибачте, бо, на жаль, не так їх добре <laughs> дивляться, як мені хотілося б. Але все одно в мене дуже велика колекція оракулів, і все одно я огляди на них зніматиму. Тому, хто підписаний на мій другий канал, якщо вам там цікаво стане роздивитися якусь конкретну оракульну колоду, захочеться огляд, то сміливо пишіть, за можливості зніму. А сьогодні у нас отакий грибний оракул грибного духу, так і називається. Автор його Нікола Макінтош, сподіваюсь, правильно сказала прізвище. Це оракул видавництва Rockpool, дуже люблю це видавництво, досить бюджетні колоди і при тому неймовірно якісні. І я от казала в якомусь огляді, що дуже часто ціна на оригінал не виправдана, і дійсно простіше купити репліку AliExpress. Оцей оракул, здається, теж є на AliExpress, не знаю, хто захоче, пошукайте, зробіть скріншот екрану і по зображенню пошукайте. Але мені здається, я бачила. Можу плутати, але здається, бачила. От. То у випадку з колодами Rockpool дійсно є сенс брати одразу оригінал, бо якість чудова, ціна більш-менш бюджетна, враховуючи якість. Зазвичай ці оракули до 1000 гривень навіть в наших езотеричних українських магазинах. Тобто це вже з накруткою, а якщо ви знайдете десь за кордоном, то ще дешевше, можливо, обійдеться. Така от коробочка з кришкою. Кольоровий гайд, такий, бачите, досить змістовний. Отак тут це все виглядає. Гайд дуже симпатичний. Ну, давайте одразу по гайду. Так, все тут гарно. Колода дуже осіння, як на мене. Ну, тема грибів, вона, в принципі, асоціюється з осінню. То я здебільшого восени їх <laughs> дістаю, ці колоди. До речі, в мене є ще дві грибні колоди, огляди на які я знімала. Це колода у північної магії і мисливців на гриби. Тільки я її чомусь завжди називала мисливці на мухомори, а це не зовсім вірно, бо вона називається мисливці на гриби. На оцю колоду є окремий огляд, а оцю я показувала в огляді на одразу 4 колоди AliExpress, але якщо ви відкриєте мій плейліст огляди колод, то ви побачите там огляд на 4 колоди AliExpress 7 на 12. Ці в мене якраз дві з AliExpress, не будемо на них загострювати увагу, я огляди на них знімала. Що тут у нас? А тут у нас автор, ну одразу ми бачимо це оглавлення.
щоб знайти, да, по назві швидко собі значення аркану. Далі у нас Introduction. В Introduction автор пише взагалі про гриби, чому вони для нього особливі, що гриби тут, ну, тут коротенько перекажу зміст цього Introduction, що, по суті, гриби – це не тільки оці плоди, да, самі грибів, а це, в принципі, міцелій, який поєднує рослинний світ з ґрунтом, з землею. І що процес розкладання, або російською розложення, є дуже важливим в нашій біосистемі. І, по суті, він так поетично називає гриби, це воротарі між життям та смертю, оскільки процес цей розкладання природним чином асоціюється з вмиранням, смертю. Да? Але ж воно не просто розкладається в нікуди, воно розкладається як ланцюг цієї біосистеми, да, і там далі якісь речовини удобрюють землю там, і так далі. Далі автор пише, що він вважає гриби окремою і дуже мудрою формою життя, оскільки гриби на землі існували задовго до людей. До речі, є гіпотеза, така теорія, я не знаю, чесно, <clears throat> наскільки вона підтверджена науковими фактами, хто знає, напишіть, що були часи, коли гриби, в принципі, були основною головною формою життя на землі, і вони були величезні, там більші за дерева. Щось я десь таке читала. От. Але потім, як пішли більше в землю, пішли в тінь. Ну, з тим, як еволюціонувало все на землі. А далі він вказує цікаві факти, що гриби мають 50% людської ДНК і 85% РНК. Я, до речі, цього не знала, я вже прочитала це тут. Ну, це прям такий потрясний факт, що такий збіг у ДНК. І саме тому гриби мають такий величезний вплив на тіло людини, на людський організм. Ну і, відповідно, там у грибів своя філософія, своя якась мудрість багатовікова. Гриби існують як мінімум 2 мільярди років на землі. Тут написано. І я вам скажу, от всі мої три колоди грибних, да, дві таро і один оракул, ну, вони між собою трохи різняться. Є в них і схожі моменти, є і різні. Я їх використовую або для різного, або всі одразу просто по карті витягаю на кожній. От, і маю сказати, що дійсно в них якась зовсім своя мудрість, своя філософія. От якщо взяти оракул там тварин, з тваринними, да, там архетипами, він зовсім інакше буде говорити, або взяти міфологічний оракул. Ну, і так само, як гриби є окремою якоюсь унікальною формою життя, дуже розумною, як вважає автор цього оракула, так і колоди з грибами теж є унікальною окремою групою колод.
От. Ну, таке от тут різне, різне, різне. Далі, як працювати з цим оракулом, ну, тут більш-менш стандартна інформація, бачите, дається стандартна схема розкладу. Для оракулу сама-сама стандартна схема past, present, future, ну, тобто минуле, теперішнє, майбутнє, і можна використовувати її з будь-яким оракулом. Ще отут якісь даються, до речі, я не пробувала, треба їх поробити. Я просто не сильно фанат любити прям розклади на оракулах, бо іноді можна мозок зламати, їх збирати в одне, тому що по кожній карті оракула, ну, стільки інформації виходить. Я от люблю з оракулами більше працювати однією картою. От я якесь важливе питання задаю, і одну карту витягаю, і вже в неї заглиблююсь. Ну, або максимум дві карти. Там проблема рішення. От. Ну, але то індивідуально, хочеться робити розклади, робіть. Далі в нас ідуть вже значення карт. Назва грибочка, ну, така більш побутова, назва на латиню тут іде. А, ні, спочатку назва грибочка, потім ключові слова, зцілюючий дух, да, отут в даному випадку. Далі йде оця латинню назва медична. Ну і пішло значення. Спочатку тут описується сам грибочок, його властивості, токсичний, нетоксичний, отруйний, неотруйний, яка його функція в природі. І, в принципі, вже з цього опису стає зрозуміло, чому на цій карті саме цей гриб. До речі, оті дві колоди карт, там значення таким же самим чином побудовані, от один в один, це їх об'єднує. Дуже, до речі, цікаві ці факти про грибів. От реально ця частина цікава. Ну, може, комусь не буде цікаво, але я не скажу, що тут якісь от нудні факти, які читаєш, і вони там важко в голову лягають. Ні, насправді дуже цікаво. Якісь от, особливо, якщо це шаманські, галюциногенні гриби. От цікаво почитати. Я не фанат, я далеко від цих всіх грибів галюциногенних, ніколи в житті не пробувала і не хочу. Чесно, мені божевілля вистачає і в моїй практиці, <laughs> в принципі. Але не засуджую, хто хоче, то, будь ласка, ваше тіло, ваше діло. Так, далі йде значення карти. От, і все. Ну, тут я не скажу, що це прям якийсь легкий оракул, який підійде кожному. Прям зовсім новачку і не факт, що підійде. Але якщо от дуже хочеться, колода кличе, то, я думаю, будь-яка людина розбереться. Просто тут от доведеться над кожною картою прям подумати. Я от коли собі витягаю, мені іноді важко зрозуміти, що мені колода говорить. Ну, принаймні в повному обсязі. Але от я знімала шорти, я легко зрозуміла, що тут оракул говорить. Дуже люблю я грибні колоди, і цей оракул теж використовувати в тематиці здоров'я. Але, звісно, не в безпосередній діагностиці, да, діагноз ставити, я, в принципі, цього з картами не роблю. А більше там подивитися з позиції енергетики, психосоматики, от в коріння, да, проблеми, захворювання, що завжди допоможе людині. Тому що, ну, окрім традиційного лікування вона може підтримати себе ще й там, прибравши якісь, наприклад, психологічні фактори, які її ослаблюють, які викликали цю хворобу. Тоді одужання прийде швидше. Така от коробочка, тут отаке от позаду, тут опис колоди коротенький, напевно. Угу. Так, ну і, власне, колода. Карти дуже якісні, отака от сорочка, отакий от зріз. От ще один момент, за який я дуже люблю колоди Rockpool. Чудові зрізи завжди у них на колодах. При такій ціні це дуже класно. І він зріз сам дуже якісний. Вибачаю за пластир, тріснув гель-лак, а майстриня зайнята, поки що не можу дійти. Карти такі от, ну, як, не кидаються в очі, ну просто такий от фон, просто грибочки. Що зручно, що є нумерація, я дуже не люблю, коли її нема. І оці цифри, вони часто самі по собі щось підказують. Далі у нас назва грибочка і ключові слова, ну, як підказочки такі. Але я, чесно, я такі колоди на пам'ять не завчаю. Їх значення, нема в тому сенсу. Всього все одно не запам'ятаю, кожне слово написане по цій карті. І я не спеціаліст, який займається грибами. Мені простіше, от я витягла якусь карту, відкрила гайд, подивилась. Якщо ви не знаєте англійською, це вас лякає, ви можете дивитись через Google об'єктив, і вам одразу Google об'єктив перекладе. Це взагалі не проблема. От. Я, до речі, не грибник, я в грибах не розбираюсь і, в принципі, і не планую розбиратись в плані збору грибів для того, щоб їсти. Хоча гриби я дуже люблю. Зустрічала, до речі, думку однієї пані, майстрині теж езотеричної, що гриби їсти категорично не можна, і це яким треба бути самовбивцею, щоб їсти гриби. От не знаю. Ну, вона просто про їстівні всякі. Але оскільки я, в принципі, ніяких грибів, окрім магазинних, не їм, <gasps> шампіньйони з супермаркету штучно вирощені, це, мабуть, не та тема. Оце аркан схожий трохи на мага, хоча тут про зцілення. Якісь от так трохи пам'ятаю, якісь ні. От, не сказати, да, що він прям так аж промальований, провальований, просто намальовані ці грибочки на такому нейтральному фоні. Суть тут не в красі, це не той оракул, який ви будете трактувати по візуалу. І взагалі це такий відомий стереотип, що оракул – це карти, які трактують по візуалу, от по асоціаціям. Звідки то пішло, хто то придумав, я, чесно кажучи, не розумію. Не без того, що в будь-якій колоді візуал може щось підказати іноді. І там, ну, роздивлятись його варто, якщо там є сюжет на карті, це, да, це зрозуміло. Але те, що цей інструмент працює отак, я навіть не знаю, звідки то пішло. І коли я багато знімала оглядів на оракули з AliExpress, я була в шоці, скільки людей насправді путівник навіть не намагається шукати і подивитися, що там за значення. Хоча там вся суть карт в цих значеннях, тобто значення там прописані авторами, конкретні значення, конкретні поради, конкретні попередження там, і так далі. А вони от дивляться на картинку, на оці ключові слова і трактують. Не без того, що по ключовим словам Основний посил карти зрозуміло, але повірте, ви втрачаєте, трактуючи так оракули, справа ваша, трактуйте як хочете, я нікому нічого не нав'язую. Просто ви маєте як собі зрозуміти, що ви таким чином втрачаєте відсотків 80 інформації, що йде по карті. Ви просто менше видасте інформації набагато. Вона, скоріш за все, буде вірною, да, по назві навіть. Хоча, як сказати, от є оракули, де назва одна, і ти думаєш одне, відкриваєш значення, почнеш читати, а там взагалі не те, що ти думав. Є просто таким чином ще ризик прочитати не об'єктивну інформацію для людини, да, яка до тебе звернулась, а считати свою проекцію психологічну, як от з метафоричними картами. Далі, ще хотіла сказати, о, який грибочок, фіолетовий корал, ком'юніті, да, комунікація, чи ні, навіть це спільнота, скоріше, да, спільнота, об'єднання людей. От, ну, щось про спільноту, от, будь ласка. Фіолетовий корал, ну, напевно, це щось типу карти сад в Ленорман. Але от я в тому не впевнена, і мені треба відкрити гайд і глянути, що саме там автор говорить по цій карті. Ну, це просто як мінімум корисніше буде і змістовніше. Хотіла сказати про грибну магію. Так само, як колоди з грибами, до речі, тут карти шершаві і дуже приємно звучать, коли тасуєш. Колоди з грибами, як в мантиці є окремою групою колод, ну, на мою думку, так і в магії. Я б насправді виділила грибну магію як окремо. Так, звісно, в магії купа напрямків, традицій міксується. От цього не уникнути. І мені здається, що взагалі от, да, карта єдина темна виділяється. Це, здається, токсичний гриб, якщо не плутаю. У магії, в принципі, важко практикувати щось одне. Ти вивчаєш там таку магію, там от в тебе стихії приєднуються. Вивчаєш такую, там треба з місячними циклами розібратися. Воно так все, звісно, міксується, як в різних комплектаціях, скажімо так. І, ну, важко дійсно от упоротись на чомусь одному і нічого більше туди не залучати. То все да. Але я б грибну магію ще й виділила як окремо. Тобто це може бути базою магічної практики, чому ні? Ну, звісно, там треба тоді краще в них розібратись. І, до речі, як і у випадку з магією каміння, мінералів, ви можете як працювати з камінням самим, так і з оракулом, де ці каміння намальовані, де кожна карта має енергію цього каміння. Так і з грибами. Вам не обов'язково шоркатися по лісу і вишукувати ці всі гриби, і багато з них, з таких магічних в наших широтах може і не бути, да? Ну, коротше, це справа марна, це, ну, є бажання, можливість, якщо ви живете десь у лісі, в горах, то окей. Якщо ви живете в місті, ну, це буде трохи проблематично, <laughs> мені здається. От, то можна сміливо брати оці енергії, от просто брати цей оракул або таро і енергії цих грибочків використовувати як магічні. Я був час якийсь на продаж навіть оберіги заряджала. От в мене прикольно в магії ці грибочки працюють. І собі робила якісь чистки, гармонізації, різні там штуки.
І цей. До речі, треба на ній щось магічне зняти. Залишайтесь тут. Точніше, підписуйтесь на другий мій канал. От. Я і собі робила всякі речі, і от класно на них заряджаються всякі оберіги, талісмани, амулети, в залежності від того, що вам потрібно. Тут рамела якась інь. Да? Правильно я зрозуміла. Коротше, підрезюмую, оракул досить універсальний. Можна і такі, як психологічні поради витягати, і поради в ситуаціях, і там здоров'я дивити. Ну, це в мене вона так пішла в здоров'я, а у вас, може, у відносини піде, <laughs> або буде універсальною, це таке все. Можна і, можливо, магічну діагностику якусь робити, тільки треба буде вам цей сенс. Ну, тут описано в такому, в загальному більше ключі, психологічно, життєвому, не знаю, філософському. От, якщо ви вмієте перенести сказане на будь-яку ситуацію, то робіть, що хочете на цій колоді. Отака от колода, дуже якісна, досить універсальна, ну, в тому сенсі, що спектр роботи з нею досить широкий, а там вже ви можете обрати по собі, що саме ви з нею хочете робити. На мою думку, якщо візуально подобається, якщо колода виглядає приємно і є таке от хочу, то чому б ні? Навіть якщо ви придбаєте, купите цей оракул і будете собі, не знаю, раз на місяць пораду якусь витягати в якійсь там неоднозначній ситуації, то це вже буде користь і це вже інструмент буде працювати на вас і щось вам давати. А якщо ще й ви близьким будете витягати, коханій людині і так далі, то вже багато світла, користі і радості вам колода принесе. На відміну від Таро, я не знімаю загальні розклади в таких відео наприкінці. За розкладами на оракулах, знову ж таки, welcome на мій другий канал Magic є. Посилання є в шапці відео, в описі до відео, знайдете, думаю, без проблем. Ну і хто захоче послання цієї колоди в особистому порядку, то звертайтесь. Ця послуга, я, до речі, знизила на неї ціну, не її ціну. Коштує у мене зараз всього лише 250 гривень, і не треба думати, що це я вам напишу декілька речень. Це буде моє трактування хвилин на 10 голосовим, а що немало насправді, я думаю, ті, хто працюють з картами, зрозуміють. Плюс я даю, коли на оракулах карти витягаю, даю фотокарти, щоб ви могли з нею попрацювати, помедитувати, на заставку поставити, якщо захочете, пройнятися, да, її енергіями. Плюс даю значення з гайду, щоб ви теж почитали, вдумалися, можливо, у вас за щось око зачепиться, десь вам зрезонують якісь конкретні речі. Оракули дуже часто людині додатково повідомлення передають напряму. І тому я завжди даю клієнту значення з гайду, щоб і він теж почитав. Ну, хто захоче, можливо, захоче послання, перш ніж купувати колоду, то звертайтесь, зроблю вам знижечку.
Тільки кажіть, що прийшли з YouTube каналу і хочете послання грибного духу. Ну і, звісно, ця пропозиція не буде діяти вічно. Це от поки що от вийшло відео, там найближчі місяці до півроку. Бо іноді люди приходять, дивляться відео, яким вже 5 років, і щось таке питають, посилання на цю колоду, де ви придбали. Здрасте, я що 5 років храню це посилання. Теж дивіться хоча б, наскільки старе відео. На тому загалом все. Залишайтесь тут, підписуйтесь на мої інші соцмережі. Рада будь-якій активності. Заздалегідь дякую вам за ваші вподобайки, підписки, коментарі, теми для відео. А з вами була Ганна. Най прибуде з вами сила. Пока-пока.